Вітаю вас вже на 17-му випуску «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут я говорю про новини та події, які відбулись в Донецькій, Луганській області та в Україні в цілому. Як і в минулий раз, я підібрав декілька важливих новин, тому почнемо з першої. Почнемо із наших улюблених у лапках ждунов руського миру. Ті, хто більш за все кричав, як буде чудово з Росією, але чомусь не їхав туди, а кликав сюди армію та війну, почали знов кричати. Але тепер в їх галасах не чутно «Росія, прийди», але чітко чується «нічого їсти». Так, на окупованій частині Луганської області окупаційні війська забули, що прийшли визволяти від фашистів і бендерівців. Тому для населення, яке залишилось на окупованій території, іноді можуть пустити по кранах воду. Магазини стоять пусті, а у російській гуманітарній допомозі, окрім моркви і буряка, тяжко знайти щось інше. Мені шкода тільки тих людей, котрі залишились там із-за особистих обставин, а тим, хто чекав на русню, смачного. Ще одна новина пов'язана із ждунами. У мережі з'явилось відео, на якому можна побачити типове життя на окупованій території. Я б назвав це відео так. Толпа кадирівців лишила жінку своєї власності. Дивитись без реєстрації та смс. І так, про що відео? Жінка, яка мешкала під Донецьком, вирішила відвести своїх родичів до безпечного місця, а коли повернулась, знайшла на своєму дивані любих освободителей. Звичайно, жінці це не сподобалось, що коли її не було вдома близько 3 діб, до її оселі увірвались озброєні туристи. Випотрошили гараж, усі шафи і вже хотіли відвести мотоцикл, але не встигли, бо приїхала власниця. А взагалі, чого це я вам це розповідаю? Краще, ніж оригінал, це ніщо не розповість. Тому дивіться відео і тримайте в голові те, що так може бути з будь-яким на окупованій території.
А кто вытащил мотоциклы? Кто дом вскрыл?
Нам сказали, тут никто не живет, тут кто есть, с ними.
Где ваш командир? Я хочу с ним поговорить.
А он уже был, мы с ним уже общались.
Я хочу лично поговорить с вашим командиром.
Наш командир находится в Чеченской Республике, Рамзан Кадыров.
Я знаю.
Прямо подчиненный.
А на данный момент.
Я разговаривает со мной.
А это? А это кто?
Рисовали тоже мы.
Я не говорю за... Вот этого не было.
А рисовали тоже мы?
До нас было это все.
Посмотрите.
Это лично моя ява.
Так
Я служу.
Отойдите.
это было, так.
А машину кто на зарядку ставил?
Ну а зачем вообще вот это все делать?
Сказали, что
Вы кого поймали здесь на месте?
Вот ребята были.
Давайте писать заявление.
почему тогда ваш дом вот такой?
Ребята стояли около гаража.
Это тоже мы, да?
Они в дом не заходили.
Тут живут явно наркоманы и пьяницы. Тут везде водки.
У меня не для этого отец погибал на войне в 16-м году.
Чего вы кричите?
Чтобы вот так вскрывали, сука, дом. Сумки лежат. Ребят, вы сказали, вы в дом не заходили.
Да мы тут ничего не... Клянусь вам, мы тут ничего не трогали.
А он почему спит на моем диване?
Мы зашли только.
А, и вещи рассматривались.
Да мы тут ничего не трогали, честно.
Ребят, забирайте вещи. Ребят, вы сказали, вы в дом не заходили. Как ваши вещи оказались у меня в доме?
Открыто было, зашли, что?
Вы сказали...
Открыто же это было.
Перерыты все тумбочки.
Девушка,
Ребят, я думала, вы защищать нас едете. Я радовалась, честно я вам скажу.
мы защищать вас, мы защищать вас,
У меня отец погиб в 16-м году, брат воюет.
я сочувствую.
Я жопу рвала за вас.
Смотри, как вас зовут?
А что вы сейчас делаете?
Мы ничего не трогали.
Я вам еще раз говорю, я радовалась, когда мне сказали, что вы на нашу защиту встаете. Но, понимаете, я с каждым разом слышу все более и более.
Не, мы клянусь. Как вас зовут?
Вера.
Вера, мы не эти, не добровольцы сюда приехали. Мы не добровольцы. Мы даже не хотели сюда ехать.
Тепер поговоримо, що там з Херсоном. Зараз там почалась так звана евакуація. З лівобережної частини почали тікати колаборанти та окупанти. Також вивозять це медичне обладнання і медпрацівників. А цивільним мешканцям окупаційна влада дала 3 дні на самостійну евакуацію до Росії. Якщо населення не буде евакуюватись, то розпочнеться примусова евакуація. Це означає, що якщо ти не хочеш покидати свою домівку, то окупанти примусово у тебе заберуть те, що, на їх думку, їм знадобиться. На мою думку, це ще одна проява вандалізму з боку Росії. Колись до вас дійде, що Росія прийшла не визволяти, а грабувати, вбивати та окуповувати. Я думаю, вже кожен з вас хоча б раз застав виключення світла у невигідний час. То звіт не встигли зберегти, то онлайн-навчання завершилось через відсутність електроенергії, а з цим і відсутністю інтернету. Тому в Україні хочуть зробити вільні точки Wi-Fi. Для чого? Щоб навіть через відключення світла у мешканців був доступ до інтернету. А це зв'язок, це навчання, це робота, це отримання новин і багато чого іншого. Поки що невідомо, скільки і де будуть ці точки доступу, але з часом список оприлюднять в інтернеті. А ця новина особиста для мого кума, але думаю, глядачам ця інформація буде корисна, тому що зараз у кожного є близький на фронті. І так, для бійців ЗСУ запровадять 10-денні відпустки без пояснення причини. Що це означає? Раніше військові могли подати на відпустку до 10 днів тільки у зв'язку з сімейними обставинами та з інших поважних причин. Зараз у першому читанні ухвалений законопроект, який дозволяє без пояснення причин йти у відпустку, і якщо його приймуть у другому читанні, то на наступний день це буде законно.
Що ж цей законопроект пропонує? Ти, військовий, бажаєш побачити свою родину чи просто відволіктись від війни. Ти подаєш заяву на відпустку. Тобі дають 10 днів без урахування часу для проїзду, але не більше 2 діб. Тобто, тебе відпустили і у тебе є 2 дні стати на облік до військкомату за місцем перебування. Тільки після того, як ти став на облік, у тебе почнуться твої 10 днів відпустки із збереженням заробітної плати. На 10-й день ти знову йдеш до військкомату, знімаєшся з обліку і в тебе є ще 2 дні, щоб повернутись до свого підрозділу. Але це ще законопроект, і коли його приймуть, ще немає уяви. Це були головні події цього тижня. За іншими подіями ви можете слідкувати на нашому сайті і телеграм-каналі. Побачимось наступного тижня у цей же час. Слава Україні!